Доріво Христі. Сьогодні маємо 8 травня, це день, який ми згадуємо про ту страшну війну, яка була дуже давно, ще закінчилася в 45-му році, а почалася в 39-му. У нас трошки у школі вчили, трохи не так. Нас вчили, що отечестина і війна почалася. У 41-му році. А по факту то не так було. Друга світова війна почалася у 39-році, у вересні, 1 вересня. Гітлер домовився із Сталіним і вирішив розділити Польщу на двоє. Той собі визначив свою територію впливу, а той свою. У мене тут, я точно не скажу, який то був рік, але це вже було після 2014 року, коли вже було анексовано Крим і вже йшли бої на Донбасі. І тут я мав розмову, я сказав це, що війна почалася Друга світова, що Гітлер воював разом із Сталіним. Вони були, вони були, як це називає? Вони були спільниками, так? вони разом в Бресті проводили пара. І якщо добре розібратися, то в 41-му році, 20. 20, червня ешелони ще їхали з Радянського Союзу, ще їхали на Німеччину. А вони звідси везли нафту, ну для танків топливо і так далі. А потім. Гітлер вже напав на Радянський Союз. І вони, і Радянський Союз вже об'явив тоді Великою Отечественною. А частину тої війни, яку він разом з Гітлером, разом пліч опліч воювали, що вони викреслюють. Але я вам скажу так, що ця Друга світова війна, Радянський Союз великий, але через Україну і Білорусію пройшли німці в ту сторону і потім назад. Уся Україна була окупована. Уся. І ми жили в окупації, і я пам'ятаю те, що бабка розказувала, як прийшли були, як вони казали, перші москалі. <кій> Бо ми ж були під Польщею і в 39 році. І в 39-му році. Е, Радянський Союз прийшов на, на терени, е, Західної України, так? тоді вона була так розділена, що та частина була під Польщею, а та була. Під впливом Радянського Союзу. І от коли вони прийшли, оці, як казали, в нас у селі перші москалі. Чому перші? Бо потім почалася війна, прийшли німці, <зас> захопили Україну і далі далі йшли на Москву. А потім знову німці погнали назад. І потім були, як нас казали, другі москалі. Вже захопили. Вони нас визволили від німців, але забули всі вступити з України, так? і приєднали західні території до Радянського Союзу. І це мають знати всі. Це мають розуміти всі, що сьогодні. Захоплювати чужі території, захоплювати чужі землі, йти зброєю на чужу державу. Це ненормально вже в даний час. Сьогодні світ став на дорогу цивілізації після Другої світової війни, страшної війни, де да загинуло дуже багато, дуже багато людей. Мільйони, мільйони. І українці в тому числі. Бо тому що, я знову ще раз повторюю, що вся Україна була окупована. По цілій Україні здовж, великі міста були знищені. Німці бомбили по тому від те фронті, що виганяли німців росіяни, ну, не росіяни. Сєвєцькі воїни, совєтської красної армії визволяли, і було ТО, що знімали, фільми, показували, то, що в школі розказували, це знаєте, таке собі. Святкові плакати. Такого мародерства, як було і сторони, Красної армії. Не було ні в якій армії світу, ні в які часи. Я не хочу зараз, щоб то виглядало, що я оправду якось фашизм чи ще щось. Але коли приходили німецькі солдати, бабка мені розказувала. По перше, вони були акуратні, що кидалося в очі. Дуже гарна форма. Вони приходили. Вони дітей пригощали, мали всі коло себе шоколад, що діти, в принципі, і не бачили ніколи по селах того, так? Бо тому, що там були люди, які німці все таки, вони себе рахували так, та була ідея там, що вони арійці, якісь особливо там чисті, так. Але вони себе примірно так і поводили. Вони не чіпали українських жінок повально, так як собі там хто думає чи що. Тому що їм за це був розстріл, бо не можна було змішувати арійську кров. Так, да, випадки були, бо, тому що це війна, питань нема. Але це було раз, два, три, чотири, п'ять. Але коли приходила Руська Красна Армія, я наслухався від тих людей. Починаючи, моя бабка, вона з 1906 року народження. Паламар мій був з 22 року, 1922 року. Ми з ним не, не одну годину провели тих розмовок, і він розказував мені. А старших людей, з які, бо я дуже любив поговорити з тими старшими людьми, які, ну, які пам'ятали війну, які. Були дорослими вже в часі війни, і їх вже, їх вже навіть мало хтось лишився, всі помирали, певно ж так. Але я дуже добре знаю, як розказували за ті часи. І сьогодні ми маємо таку саму війну, тільки Нацисти вже з другої сторони. Тоді нацисти були напали зі сходу, то із заходу, а тепер зі сходу. І сьогодні, 8 числа треба згадати всі ті жертви тої страшної. Другої світової війни. Згадати, от найперше сьогодні хотілося б згадати наших братів поляків, тому що вони стали самим тим плацдармом тої битви від німців, від Совєтський Союз. І спробуйте такі держави, як Польща устояти проти такої величезної на той час армії німецької, дуже добре озброєної, вони готувалися до війни конкретно. І радянської армії, якої було просто дуже багато. І коли почалася війна вже на території Радянського Союзу, коли Гітлер пішов вже проти Сталіна, у перші місяці війни у полон здалися радянської армії коло двох мільйонів. Чуєте? Майже два мільйони здалися у полон. Німці не знали, що з ними робити, з тими полоненими. Їх треба було годувати. Це так люди хотіли захищати Радянський Союз, і був такий полковник Власов, який свій час захищав Москву, та-та-та, а потім перейшов на сторону німців. Щоби звільнити Радянський Союз від комуністичної чуми. Так, його порахували зрадником, його розстріляли потім. Але що цікаво про Власова треба сказати? Прапор, під яким він воював, який у 45-му році кидали перед передмовзелем із різними дивізіями німецькими, той прапор. Це той самий прапор, який висить сьогодні на Кремлі. Триколор І Власов казав, що прийдуть часи, і на Кремлі буде вісити цей прапор, під яким ми воюємо. І ці часи прийшли. І ми сьогодні бачите маємо справу із тим ворогом який не має ні цінності, ні людяності, який навіть не зміг об'явити війну нам. Пам'ятаєте, ці мої ровесники, як нам розказували, що як почалася Друга світова без об'явлення війни, як Левітан говорив, віроломна, віроломна. Фашистська Германія напала на Сабєцький Союз. Брехня. Ноту було вручено. Було вручено. Так це було годину до наступу чи скільки там неважно. Але німці об'явили війну. І була вручена нота по дипломатичних каналах, доручена, що ми будемо наступати. А коли ми маємо справу з сьогоднішньою війною, пам'ятаєте, в Криму їх не було, були якісь зелені чоловічки, а потім Путін у фільмі Путь домой. Каже, а що тут скривати? Ми так і так, це були наші війська. так Ми блокували українські військові частини, так ми захопили. Потім на Донбасі їх не було, їх там ніти. Це воювали шахтери, а танки повітягали шахтів. Вони привикли брехати, так? Так, росіяни можуть у собі вірити. Ми українці. Ми свій час, вже, як то кажуть, потакання відбули, відійшли. Зброя російська. Валюта, яка в ДНР? Російський рубль. Прапори, які російські. Так вони там зробили якісь ДНР, прапори, які поставили Луганську Народну республіку. І представте собі, Міністерство закордонних справ каже, що на основі статті ООН про ООНоприділення народу, самооприділення нації. Користуючи цією статтєю, був проведений якийсь там референдум чи ще щось. І хочеться запитатися, а який народ оприділився в Луганській області? Який народ оприділився? Україна, українці мають свою територію. Росіяни мають свою територію. Який народ оприділився? Якби там оприділився народ, скажімо, якийсь, якби, наприклад, в Криму, так, кримські татари, вони не мають своєї території, обітання. От вони б могли би так, користуючись Об'єднаних ООН про самовизначення? визначитися як народ. Кримські татари. Вони мають свою мову, вони мають свою культуру, вони мають свої традиції. Який народ оприділився в Луганській області? Мова російська, культура російська, прапор російський. І так от отпродовж всього часу це є. Нація живея і подлая. Оце є два ознаки такої, такої брехливості і підлости. До сьогодні. Цинізм такого рівня я навіть не знаю. Таких рівнів чи вже такі рівні існують. Рівень цинізму, який ми чуємо. І я сьогодні хочу про це нагадати всім. Ось. Війна 1939 року, 45 року. Скільки мільйонів людей загинуло? Світ стрепенувся і сказав, ні, все, хватить, не будемо більше воювати. І проходить час. І знаходиться якісь залишки Третього рейху, чи ще якоїсь, може, іншої нової якоїсь генерації, яка хоче панувати цілим світом, так як Гітлер, так як Сталін, і давай нападати на мирну державу, яка нікому ніколи не загрожувала. Ніколи Україна нікому не загрожувала. Ні на кого ми не збиралися нападати, ні на Білорусі, ні тим більше, не на Росію. Ні, ну це треба бути дуже мудрим, коли на кордоні, Східному кордоні України, стягнено ціла купа війська перед війною, пам'ятаєте? І іменно в цей час Україна вирішила напасти на Російську Федерацію. Це треба мати, ну, бути стратягом великим. Це дитина в першому класі, тобі скаже, що то трохи дурної. І ворог підлий, ворог страшно нелюдяний, але на все своя воля і кожен отримає все те, що заслужив.